Добрий вечір, мешканці міста Чорноморськ. Зараз поступово в місті починає поступати світло, електроенергія. Я звертаюся до всіх мешканців міста Чорноморськ. У кого появилось світло, будь ласка, не вмикайте всі прибори зразу, тому що наше місто не може включити тим електроенергію, у кого ще нема. Дуже малий обсяг електроенергії. Чим ви більше включите, тим менше домівок будуть зі світлом. Я хочу дуже сказати слова подяки і ДТЕКу, обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації і, звісно ж, нашим працівникам ЖКХ, які сьогодні електрики працюють і роблять все можливе, а мабуть, навіть і неможливе в таку дуже погану погоду. Ще раз прошу мешканців міста Чорноморська, максимально не вмикайте всю електрику, як можна менше, і дайте людям, електрикам, зробити свою справу. Всім доброї ночі і все буде добре.